И остаться вот в одних трусах.
Все мы видим, да, что и люди благодарны, и люди говорят: спасибо, что помогли, спасибо, что эвакуировали.
Ни начальства никто не пришел. Соседка принесла пожрать, и все.
Вот мы, Россия, варвары, которые уничтожают все на своем пути. Все, к чему прикоснулась эта цивилизация варваров, невежд, грязнуль, разложенцев, превратилась в дикое поле.
Привіт вам, мої найкращіші люди. Слухайте, якщо вам колись до вашої світлої голови прийде думка про те, що ви займаєтесь якоюсь безполезною справою у вашому житті, то згадайте оце відео.
Песков по проводному телефону выясняет номер мобильного телефона.
А ви то думаєте, що? Що ви займаєтесь якоюсь дичью? Нет? Вот человечек, смотрите, зарплату за это получает. Должность у него есть официальная. От він займається тим, що по проводному телефону з'ясовує номер мобільного телефона. Як ви думаєте, для чого? Щоб потім з проводного телефона набрати на мобільний телефон.
И вот куда звонит через минуту.
Да, здравствуйте. Сейчас, одну секундочку, мы вас сейчас соединим. Секундочку, ладно? Вы держите трубочку, хорошо?
Песков кладет мобильный на стол.
І виходить. Якщо б було цікаво, як прослуховують Путіна, то ось так.
А за тысячи километров в снегах
Абсолютно случайно поруч з тим, кому звонит президент, оказывается ціла знімальна група. Коротше. І от вони случайно туди приїхали. Ніхто до цього моменту, як Пєсков почав з'ясовувати номер телефону, не знав, де буде група, не знав, що вони там вже 3 дні сидять і чекають на цей телефонний дзвінок. Ну і, звісно, ніхто із присутніх, до яких завітала ціла знімальна група, поняття не мав, з ким вони будуть говорити.
Оленевод не видит, конечно, что происходит в Кремле, только слышит.
Знаєте, коли сказала оленевод, я чомусь сразу подумала про Шойгу, а потім зрозуміла, що Шойгу на цьому відео я не бачу.
Лев Сергеевич, слышите нас?
Слышу, слышу. Это кто?
Все свои.
Хто це? Хто говорить? Мойдодыр. А чё ж звонили? А это он с Лукашенко?
Из Кремля с вами. Ваши друзья из Кремля.
Хорошо, хорошо.
Нет у меня друзей в Кремле.
И дальше он внимательно слушал друзей из Кремля. Неожиданно лицо внука вытянулось в невероятном удивлении. И произошло это, когда слово предоставили президенту Белоруссии.
Я также присоединяюсь к поздравлениям президента России.
Через 20
І він такий: хто це взагалі? Чого дзвоне? Що хоче?
минут только наша программа случайно выяснила, в чем было дело.
Как вам разговор с президентом?
Случайно. Ну, ви розумієте, просто сюжет сповнений случайных событий. Случайно Пєсков по проводному телефону з'ясовував номер мобільного телефона. Случайно, коли з'ясував, значить, виявилося, що знімальна група знаходиться саме там, куди Пєсков збирався подзвонити. А що, не можна було подзвонити знімальній групі просто? Навіть по відеозв'язку можна було би поговорити.
Но сейчас и президент разговора не было, но только Лукашенко, президент Беларуси.
А до этого-то это был Владимир Владимирович.
А?
До Лукашенко был Владимир Владимирович.
Вас президент поздравлял.
Но президент поздравлял.
Да, а потом Лукашенко сначала.
Он сказал, друзья из Кремля, это же сказал Владимир
Да.
Да,
Владимирович.
<laughs> Господи,
я-то не помню.
Мы вас все вместе поздравляем и с юбилеем, с золотой свадьбой, и вас, и Зою Игрумовну.
Представляєте, чим займається президент великої держави? В нього Орск, Томск, Оренбург йде під воду. Все це просто заливає водою під самий дашок. А він в цей самий момент телефонує, щоб привітати. Це важливо, та, привітати долгожителей з золотим весіллям і так далі. Це дуже важлива історія. Погоджуюсь з цим абсолютно. Питання тільки в тому, що убійця, насильник і диктатор, який розпочинає вже не одну війну і вбиває сотні людей щодня, телефонує по мобільному зв'язку десь там, значить, в Ямало-Ненецький округ для того, щоб привітати долгожителя. Просто відчуття, ніби хтось живе в паралельній реальності, але чогось там, чого хтось, хочеться сказати. Так от, в цей самий момент, щоб ви розуміли, спочатку всі ці прориви сталися на дамбі десь там біля Орска, потім воно пішло все на Оренбург, ну і зараз над, собственно, водою залишаються все менше і менше населених пунктів, які розташовані вблизі води. А в російському Кургані рівень води за добу піднявся на 111 сантиметрів. В Тюменській області РФ почали евакуацію з кількох населених пунктів. Зростає ймовірність прориву греблі або переливу через греблю в двох районах Тюменської області. Ну і, власне, мешканці регіону, по-перше, публікують тривожні кадри в соціальних мережах, де вони вже змушені плавати на човнах і гребти, значить, веслами. Виявилися, бачите, пророчими слова одного грузинського моряка.
Экипаж России, да? Ребята, мы отказываемся от бункеровки, мы отказываемся снабжать ваш пароход.
Уважаемые, давайте без политики, у нас топливо заканчивается.
Ну, если у вас топливо заканчивается, вы можете использовать весла.
Весла, пошли вы.
Слава героям, слава Украине!
От тепер вся Москва, вся Росія гребет веслами, а Путін в цей самий момент вітає долгожителей. Ну, чомусь не позвонив жительниці Оренбурга, наприклад, не знаю чому.
Начальство никто не пришел. Ни один администрации не пришел, не сказал, что вам надо. Вот депутат принес, вот соседка принесла пожрать, и все. Нам не надо ничего такого. Но было все, и остаться вот, как говорится, в одних трусах, в одной.
Ну, не в одних трусах, все ж таки одягнуті, давайте чесно. А по-друге, скажіть спасибо, що живі залишились.
И вот в этой теплой. Все, 75 лет я остался без крова над головой.
Представляєте, як в Україні люди, та? Тільки стихійному лиху можна було заподіяти, А люди в Україні не можуть заподіяти стихійному розташуванню поруч з нами недоімперії. Не можемо її виселити десь на іншу планету або на іншу галактику. От так і існуємо поруч.
Помог или прямо вот лично?
Никто сами.
Я уже сейчас сказала, где по улице Красной конкретно сказали, вот адрес такой-то, люди, пожалуйста, можете обратиться, где-то переночевать, где-то получить хоть бутылку воды или чашку супа какого-то.
Я сама лично ходила в Переселенного.
Никто, мы остались, мы бомжи.
Хорошо, у нас друзья мы понимаем, что они
Полные.
Головне, щоб ви взяли з собою гроші. Дивіться, там була рекомендація, що обов'язково з собою треба взяти в тривожну валізку. Ну, те, що вона називається тривожна, це вже якби багато про що говорить. Там документи треба було взяти, гроші налічні, продукти харчування на перший час, водички, теплих речей, ліки. Ви, я сподіваюся, все це встигли з собою взяти. Вас же евакуювали завчасно, ну, підготували, сказали: ой-ой-ой, там рівень води піднімається, будьте обережні, через тиждень він буде тут. Ні, не попередили. Нас про війну теж в той самий день попередили.
Мы одни пострадавшие. Сейчас речь идет не о сотнях, а тысяч пострадавших. Но почему-то действительно никто не пришел, никто не спросил.
Почему же, почему же дождик капает по лужам? Дождик, не зупиняйся, прошу тебе, тому що чим більше невдоволеного народонаселення на Росії, тим ближче воно підходить до, ні, не до горла Путіна, а до Кремля. Ну і, власне, навколо Кремля це коло звужується. Хай будуть ці слова пророчими. Ну і, власне, навколо Кремля це коло звужується. Щоправда, радіус вони взяли поки цього кола дуже великий, я вам скажу.
Обернись, мне не стать без твоей руки, не услышать биение сердца.
Просто сказала «обернись», я обернулась. А це, я так розумію, нова гребля насипна, та? Ну, просто, мені здається, вона більш надійна. В разі, якщо вода підніметься, то вони завжди можуть її стримати. Ну, тому що це таке, знаєте, коло, така кругова порука. Один за одного, якщо триматимуться, то, в принципі, вони зможуть стримати будь-яку хвилю, яка буде перти на них. Ну, добре, що в коло стали, знову ж таки. Хочеться, щоб це коло звужувалося. Але Путін чомусь їм не телефонує, бачите, не хоче дізнатися, як вони там, чи живі, здорові, чи вони тепло вдягнуті, чи не промокли в них ноги, чи в теплих носочках вони, ну і так далі, і так далі, і так далі. Чомусь Путін телефонує в Ямало-Ненецький округ, туди чомусь сьогодні дійшла телефонна связь. Ну, а тим не менше, Знову ж таки, повертаємося до тих, хто приймає ці телефонні дзвінки і хто відповідає за них.
Давайте зачитаю еще несколько сообщений. Орск помогают всей области, а как же затопленный Оренбург? Мы также все живем, где придется, без вещей. Но Оренбургу тоже
Смотрите. Здравствуйте, в новостройке нет воды, в бутылках в магазине «Пятерочка». Чомусь.
помогают. А есть какой-то
А що там ще було якесь повідомлення? Добрий вечір. У нас в Южном Урале в СНТ затопило дома, вода идет с Урала.
номер телефона? Вот смотрите.
Ну, какой-то есть, конечно. Он с цифр обычно складывается, и получается такой прям номер телефона. Вот как у вас там написано внизу, смотрите, там тоже есть номер телефона какой-то. Село Сакмара, Оренбургская область, вода совсем близко.
Все равно вот очень все хорошо выстроено. Все мы видим, да,
Очень все хорошо. Угу. Мы видели там только что они вот так стояли, выстроились. Угу.
что и люди благодарны, и люди говорят спасибо, что помогли, спасибо,
Спасибо, конечно. Зазвичай в таких випадках кажуть, знаєте, спасибо, що взяв деньга. А, ні, ні, це не то. З такими друзями враги відпочивають. От приблизительно так кажуть.
что эвакуировали.
Ну, держитесь, Орск, Оренбург, держитесь, там це один за одного держитесь. Ну, на кого вам ще, знаєте, в цей нелегкий час сподіватися? Можливо, ви думали, що якась допомога вам прийде, чи, можливо, якісь гуманітарні набори роздадуть. Але ні, всі гуманітарні набори свого часу виїхали до Донецької області. Я сподіваюся, сарказм зараз зрозумілий, та? Багато туди гуманітарного вантажу було відправлено. Тому, вибачайте, Орск, Оренбург, придется вам немножечко подождать. А знаєте, чому ніхто не спішить вам на помощь? Чіпі Дейли закончились у цьому світі? Тому що головний ваш товариш, друг і партнер Ким Чен Ын и его друзья.
Давайте как бы держать в голове, что Иран является нашим военно-политическим союзником.
Да мы бы хотели что-то другое держать в голове, але ні. Тільки це виходить.
Иран — одна из немногих стран, которые прямо поддержали Россию в нашей войне. Поэтому кому мы желаем победу? Ирану мы желаем, конечно же, победу. Мы с нашими иранскими, ну, не братьями, конечно,
А чё не братьями? А вы же так любите со всеми брататься. А чё это, не я же братья вам?
но соратниками от слова «единая рать»,
Единая рать, да? Хорошее слово, единая рать.
единое войско. У Израиля есть порядка 200 ядерных боеголовок, а кто сказал, что у этих идиотов не хватит мозга их применить? Вообще было бы неплохо, чтобы было сбито несколько американских самолетов. Хотя и израильских тоже, безусловно.
Ну, виходить, що просто НАТО би могло прийти на цю війну, але воно вже зайняте в війні в Україні. Ну, там же ж 2 роки його борять, борять, але все ніяк не получається.
Рыночная экономика, финансовая по своей сути капитала.
Не смогла создать военно-промышленную мощь.
Так, один важливий момент. Я перепрошую. Значить, 2 роки тут в Україні Росія розказує про те, що вони пішли на зустріч НАТО, щоб Україна в НАТО не вступила. Тобто вони 2 роки тут, на території України, борються з НАТО. Тому що НАТО їй угрожала. Весь цей час НАТО їй угрожає тим, що постійно піддвигається до її кордонів, до кордонів Великої Росії. А тепер Соловйов в ефірі говорить про те, що НАТО не змогло создати ніякого військового потенціалу. Тому воно нікому не може погрожувати, тим більше Ірану і Росії. Знаєте, мені завжди хочеться спитати, якщо ви щось розумієте, объясните и мне, бо я щось вообще ніфіга не розумію.
Порох кто производит? Китай. Мы. Европа не производит. Оружие, оказывается, Иран может производить сам. Производственные мощности Китай. Производственные
Ну, як сам? Він взяв образець зброї в Сполучених Штатів і, відповідно, по їх аналогу почав випускати свою. З тих компонентів, які знайшов. Ну, а відповідно, я думаю, що знову ж таки з допомогою Росії.
мощности Россия, производственные мощности Иран. А Европа? Теперь они могут конкурировать в военно-промышленном комплексе темпов его нарастания? На российско-украинский конфликт у них уже не хватало возможностей. А тут появляется еще и Ближний Восток. А есть еще Китай впереди. Чем воевать-то будут? Стрелять из чего?
Бачите, получається, НАТО вже нікому не загрожує. Получається, що вона вже не піддвигається до кордонів з Росією. Виявляється, що НАТО немає навіть чим себе захистити, оскільки всі військові промислові комплекси розташовані в Росії, в Ірану і в Китаї. Все більше в тому світі ніде ніяких виробничих і військових потужностей нема.
Действительно, 10 лет назад началась война на Донбассе.
Ух ти! Подякували. Окей, а хто її розпочав, нагадайте?
У Запада была куча возможностей, чтобы ее прекратить, надо было только рявкнуть.
Надо було тільки рявкнуть. Да, ми і досі їм кажемо про те, що, в принципі, їм варто було просто, ну, не те, щоб рявкнути, але так, знаєте, строго сказати Путіну: крок назад зробив. Ну, і цього могло би бути достатньо. Можна було би ще кулаком по столу стукнути і сказати за кордони 91-го року. Иначе тин-тин-тин-тин-тин. Перше, друге, третє, п'яте. Що ми зробимо з твоєї великої території Росії? Потім не сошкребеш ошмётков. Але, на жаль, дуже дипломатичні в нас партнери, тому вони попереджають, стурбовані, схвильовані і намагаються досягати миру дипломатією. Як бачимо, дипломатія не працює, особливо коли Росія намагається виставляти вперед кулаки. Дуже важко до неї докричатися. Так що там?
И вот потом у них была куча возможностей, чтобы не случилось всего. Не случилась трагедия Одессы,
Не случилось багато чого, в принципі, та і 24 лютого в Україні би не случилось, і жодна би трагедія в Одесі не сталася би, і в Краматорську, і в Бахмуті, і в Часовому Яру, і, в принципі, багато трагедій, які сталися за ці 2 роки. Ну-ну.
Не случилось бы специальная абсолютно согласен. Захотел бы Запад предотвратить специальную военную операцию, он предотвратил. Не случилось бы нарастание напряженности на Ближнем Востоке. Но в каждом из этих поворотных пунктов Запад выбирал решение на обострение. А у меня один вопрос. А мы понимаем, что мы имеем дело, вот мы, Россия, имеем дело с окружением, оно вокруг нас, особенно с Запада, которое состоит из варваров, агрессивных, очень невежественных, прям ужасно невежественных и реально не читающих книг и злобных варваров.
До книг ми зараз повернемося. Тобто, виходить, коли ти йдеш з війною на сусідню територію, і країни, які розташовані поруч, кажуть тобі: "Ну, не роби так. Ну, давай якось сядемо за стіл, поговоримо, та давай якось спокійно". То вони варвари. А ти при цьому білий пушистий кролик, якого ці варвари намагаються утихомирити і усадить за стол переговорів. Дуже. Ну а стосовно того, що вони не читають ніяких книг, це ж треба: невежественные, агрессивные варвары, не читающие книг. Хорошо, окей, давай підемо в Вікіпедію і банально просто відкриємо нобелівських лауреатів із Росії і СРСР, відповідно. Давайте подивимося на цей перелік. Ну і бачимо, що стосовно лауреатства не так то і багато їх було. От, наприклад, лауреати, поддані Російської імперії. 904, 905, 908 роки. Павлов, Сенкевич, Мечников. Значить, один на момент вручення вже жив у Франції давним-давно, другий є представителем Польщі. Тобто, виходить, навіть не російські вони лауреати. Далі, що стосується фізики, в 2000 році були лауреати від Росії, 2003, 10, 21. Далі дивимося, хто це? Література. Література, значить, 10, 15, 22, 23. Ну і це ви будете мені розказувати про те, що і то гражданство, якщо подивитися, да, лауреати, родившиеся в Російській імперії. От просто родившиеся. Це навіть не росіянці, а просто вони там народилися. А насправді вони от проживають в Сполучених Штатах, в Нідерландах, в Британії, в Польщі, в Ізраїлі, в Бельгії, в Швеції. Ну, тобто, ви розумієте, це знову ж таки до моменту, що ніхто, окрім русских, в этом мире не читає книг. А тепер ми відкриваємо список лауреатів Нобелівської премії миру. І от дивіться: Швейцарія, Франція, Швейцарія, Британія, Бельгія, Венгрія, США, Франція, Італія. Ну, ще якісь є питання до того, хто не читає книг. Це просто відкрила найбанальніший тому приклад, просто Нобелівську премію. Тому давайте зараз відкладемо список прочитаних книг за літо. Тому що, як казала колись моя вчителька зі школи, главное иметь не только высшее образование, но еще и среднее соображение. Чого у вас немає. І виходить так, що коли у вас немає середнього соображення, а постійно перед очима маячить от эта вот красна кнопка, яку постійно хочеться натиснути, то так ми і знову ж приходимо до того, що ви є нічим іншим, як мавпою, прямоходячою, але зі зброєю в руках.
Ушел.
Ушел, говорит.
Боится вас.
Ну, если он ушел, то вы дали ему уйти, а не потому, что он боится. Мені цікаво, от вони йому видають отак от зброю, зав'язують йому очі, а він тримає дуло, направлене на тих, хто знімає це саме відео. Не стрьомно?
Заходит на вас поле.
Сейчас хоть попал?
Хорошо, хорошо, да.
Сейчас правильно.
Да.
Говорить, щас попав. Так ти навіть палець на курок не тиснув, ти навіть не на спусковий <clears throat> гачок жодного разу не натиснув. Це що таке було? Яким макаром ти попав? В своїх мислях, в своїх думках? Це що за штучний інтелект зараз? Тобто ви силою думки збиваєте дрони вже? Цирк. Клоуны подъехали.
Мы должны стремиться быть такой страной, чтобы
Давайте на этом остановимся, да? Мы должны стремиться быть страной. Точка.
когда Николаю Первому не понравилась постановка в Парижском театре о похождениях Екатерины II, у нее похождений-то было не так много, на самом деле, для ее возраста, по нынешним-то временам вообще, я имею в виду количество мужчин, которые <laughs> были в ее жизни. Ну, пьеса не понравилась Николаю Первому, и он обратился через посла к властям французским с требованием снять пьесу с репертуара и изъять и больше не показывать. На что ему было отвечено, что ну подождите, у нас свободная страна, мы не командуем репертуарами театров, пьесу может только снять публика, она может ее освистать. На что он сказал, ну освистать, ну хорошо, я пришлю вам 300 тысяч зрителей в серых шинелях, как в 12 году, и они ее освищут. Вот нам к этому надо стремиться. И пьесу сняли с репертуара. А что касается виселиц и вешателей, был у нас такой в нашей отечественной истории граф Муравьев, вешатель, всем известный. Он был родственник повешенного декабриста, другого Муравьева. И когда ему на это пеняли, он говорил: я не из тех Муравьевых, которых вешают, я из тех Муравьевых, которые вешают сами. И действительно повесил публично 128 боевиков, которые, естественно, западная пресса называла никакими не боевиками.
Знаєте, мені все це нагадує, чим далі, тим більше, стокгольмський синдром, коли жертва настільки закохується в свого ката, вбивцю, Що намагається всіх навколо переконати в тому, який він класний, який він прекрасний, що все це не він такий, просто життя його до цього примусило. З таким упоєнням вона розказує про те, як Ніколай просто через те, що йому щось там не сподобалось на території сусідньої країни, вирішив розпочати війну і військові дії. І вбити при цьому купу людей, тому що йому просто не сподобалося. То не дивись, якщо тобі не подобається. Дивись на свою країну і став свої постановки, які тобі захочеться. В тебе що, театрів не вистачає? Велика руська поезія, став що хочеш. А вона з таким упоєнням розказує про вешателей в їхній історії. Вона з таким же упоєнням кожного разу розказує про Путіна, який вбиває сотні тисячі людей. Що це, як не стокгольмський синдром? Поясніть мені, будь ласка. Ну і, до речі, тут ще одна.
Я понимаю, насколько. Я вот посмотрела послание президента, и ты знаешь, я сижу вот так, думаю: господи, господи,
І сошла с ума. Ми всі так думали, ви не повірите. Ну, нам просто професію положено було, то ми теж передивлялися на ускорці, правда, але змушені були дивитися. Але сиділи, от, в принципі, от в такому ж вигляді.
дай сил, здоровья
Кожному, хто це подивиться.
и, не знаю, просто Божьей благодати нашему президенту. Про все, начиная от пушкинской карты, заканчивая, понимаешь, всякими реформами. Когда он называет цифры, я думаю, Владимир
Звідки ви їх берете? Де у вас ця шухляда, звідки ви їх дістаєте? Тому що якщо їх перепровірити, то це буде просто якесь число рандомайзер, знаєте, воно просто виникає в голові, і він, не задумуючись, їх називає. Ну що, бачимо, не помогла їй «Отче наш», жінка з'їхала з глузду. Але якби ж тільки вона, тому що, в принципі, їх таких там на території Росії, якщо не кожен другий, то кожен перший. Я вам нагадаю ще одну історію про голу вечірку. Тут раптом стало, знаєте, достоянием общественности те, що на российскую телеведущую Анастасию Ивлееву составили протокол по статье о дискредитации ВС РФ. Буде прекрасно, якщо вони з Гіркіним будуть сидіти в сусідніх камерах. От як би ви сильно не намагалися ставати навколішки, як би низько ви не повзали і не цілували ботинки свого фюрера, як би сильно ви не намагалися отбіліть собі копчик, з'їздити на окуповані території і пообіцяти відремонтувати церкву, будинок, накормити голодних і так далі. А Карма знайде всіх. А знаєте чому? Тому що еліти на Росії помінялися. Тепер еліта – це воєнні СВО, тобто вбивці, мародери, гвалтівники. Якщо Івлєєва хоче искупить свою вину, я думаю, що наступною контракт буде підписувати вона. Ну і куховарити там десь на полевой кухні. Вот тогда, возможно, Россия тебя и простит. На тому і ставимо крапку і побачимось в наступному випуску обзора пропаганди. Бережіть свої мізки, не дивіться це без мене. Ну, а я поки тут зберу для вас сливки российского общества. Па-па.